Математика це серйозна та точна наука, яку ще називають царицею всіх наук. За свою багатовікову історію вона накопичила безліч цікавих фактів. Ранк тижня математики пропоную вам дізнатися про деякі з них. Яке число найщасливіше, яке найбільше та інші відомості? Вам цікаво? Тож почнімо. Вся математична інформація розміщена у величезній кількості книг. На сьогодні їх понад 100 Перша у світі жінка-математик жила ще за півтисячоліття до нашої ери в стародавній Візантії і звали її Гіпатія. У перекладі з Арабської цифра означає нуль. Але історично так склалося, що цим словом ми називаємо в принципі всі цифри. Наймістичнішим і оповитим легендами числом вважається 666. Це число звіря і Антихриста, назване так в одному з віршів книги «Откровення». З ним пов'язана велика кількість цікавих математичних фактів. Сума всіх чисел на рулетці дорівнює 666. У Європарламенті є крісло номер 666 але його за традицією ніхто не займає. Найдавніша математична праця була знайдена не на території Стародавнього Риму або Олександрії, а в Свазіленді і являє собою кістку бабуїна з вибитими на ній рисками. Її вік складає майже 40 тисяч років. Від'ємні числа аж до 19 століття майже не використовувалися, тому що їх вважали безглуздими і незастосовними. Однак вони мали попит у людей, які ведуть свої справи для позначення фінансових збитків. Від'ємні числа так і з'явилися на початку 13 століття. Італійський купець Пізано винайшов їх для того, щоб фіксувати свої борги. Релігійні євреї прагнуть уникати християнської символіки і взагалі знаків, схожих на хрест. Наприклад, учні деяких ізраїльських шкіл замість знака плюс пишуть знак, що повторює перевернуту букву Т. Математики підрахували, що існує цілих 177 147 способів зав'язати краватку. Залишається тільки здогадуватися, перевіряли вони це дослідним шляхом або за допомогою обчислень. У перекладі з китайської чотири означає смерть, тому число чотири відсутнє в нумерації будинків у багатьох китайських містах, а в ліфтах немає четвертого поверху. Італійці не люблять число сімнадцять. Це пішло з часів стародавнього Риму, коли на всіх надгробках писали напис Мене більше немає, який візуально мав вигляд віксі. Тобто як римські цифри 6 і 11, які в сумі дають 17, соціологічні опитування по всьому світу показали, що найбільша кількість людей вважає щасливим числом 7, друге за популярністю 3. Такі результати не дивні, адже практично у всіх культурах і релігіях найдавніших часів число 7 пов'язане з позитивною енергетикою. Американський математик Джордж Дайтін, бувши аспірантом університету одного разу, спізнився на урок і прийняв написані на дошці рішення за домашнє завдання. Воно здалося для нього складніше, звичайного, але через кілька днів він зміг його виконати. Виявилося, що він вирішив дві нерозв'язні проблеми в статистиці, над якими билися багато вчених. Числа, які однакові в двох напрямках, називають паліндромами, наприклад, 12321. Деякі числа нескінченої послідовності числа Пі мають імена вчених. Наприклад, відрізок 999 999, названий на честь американського фізика Річарда Фейнмана, який вивчив всі числа після коми до дев'яток, щоб в кінці вимовити 9-6 разів. Найбільшим числом у світі вважається центильйон. Він має 600 нулів. Найменше число відкрите на сьогодні навіть не має назви, а являє собою десятковий дріб, у якого після коми і перед одиницею стоїть сто мільйонів, трильйонів, трильйонів, трильйонів нулів. Воно не застосовується в прикладній математиці і використовується вченими для того, щоб вчистити ймовірність появи нового всесвіту з атома. Десятинна система обчислення почала використовуватись через наявність всього десяти пальців на руках. Не завжди люди користувались десятковою системою числення. Раніше застосовувалася система з двадцяти чисел. Нуль римськими цифрами не напишеш. В Стародавньому Римі ніколи не було числа нуль, попри те, що народ там був освіченим і вмів рахувати. Існує думка, що Альфред Нобель не включив математику у список дисциплін своєї премії через те, що його дружина зрадила його з математикою. Насправді Нобель ніколи не був одружений. Справжня причина ігнорування математики Нобелем невідома – але є кілька припущень. Наприклад, на той момент вже існувала премія з математики від шведського короля. Інша причина це те, що математики не роблять важливих винаходів для людства, оскільки ця наука має чисто теоретичний характер. У 1900 році всі математичні результати можна було вмістити в 80 книгах. Слово алгебра має однакову вимову на всіх мовах світу. Сумою всіх чисел від 1 до 100 буде 5050. Трьома дотиками ножа, торт ділиться на 8 однакових частин і існує тільки два способи для цього. Письменник Льюіс Керрол, який написав Аліса в країні чудес, був математиком. Англійський математик Абрахам Де Муав у літньому віці одного разу виявив, що тривалість його сну щодня зростає на 15 хвилин. Склавши арифметичну прогресію, він визначив дату, коли вона досягла б 24 годин. Це було 27 листопада 1754 року. У цей день він і помер. Евклід був одним із найзагадковіших математиків. Про нього самого до нас не дійшло ніякої інформації. А математичні праці є. Більшість математиків в шкільні роки поводились огидно. Це й не дивно. Стільки математиків вивчали. Саме Роберт Рекорд у 1557 році почав використовувати знак рівності. Математичні праці писав навіть Наполеон Бонапарт. Пальці, руки камінчики вважаються першими обчислюваними пристроями. Перші знайомі нам знаки додавання і віднімання були описані приблизно 500 років тому в книзі правила алгебри, що була написана Яном Відманом. Відомий нам усім Піфагор брав участь у кулачних боях на 58-й олімпіаді, яка проходила в 548 році до нашої ери. Він був чемпіоном з цього виду спорту і виборював цей титул ще на декількох олімпіадах. Цікавим є і той факт, що відомий математик Фалес був болівальником на цих кулачних боях та помер на трибуні Олімпійського стадіону саме під час бою Піфагора від серцевого нападу. Сподіваюсь, дана інформація була для вас корисною і це цікавою. До нових зустрічей! Дякую. Дякую за увагу!